Усім привіт! Якщо ви вперше на моєму каналі, давайте спочатку трошки розповім вам про себе. Мене звати Настя, я живу в Кракові вже п'ять років, а загалом у Польщі вже майже дев'ять років. Так, я місцевий динозавр. Тут також народилася наша донька Марія. Я працюю в ес ем ем і веду блог про Quiet Life, життя за кордоном, ес ем ем, фріланс, багато читаю і знімаю для Instagram. До речі, підписуйтеся, посилання на мій блог є в інфобоксі. А також закохую в Краків, надихаю дівчат любити себе, займатися своїм фізичним і ментальним здоров'ям. Мій блог на YouTube – це осередок спокою в цьому бентежному світі. Тут я ділитимуся різними ідеями, досвідом терапії, прочитаними книгами, цікавими локаціями, розповідатиму, як хакнути життя в цій еміграції і йти за своїми мріями. Я думала, чи випускати цей влог, бо вже наближається зима, і через певні обставини я не знімала дуже багато осінніх відео, але змонтувати це все у влогі не вдалося. Ця осінь для мене була про відновлення. Вона була сповнена спокоєм, красою і затишком, але пролетіла настільки швидко, що я не встигла сповна насолодитися нею. Але все ж було багато моментів, якими я хочу поділитися з вами і залишити їх на моєму каналі на згадку про осінь, яка змінила моє життя. Тому цей влог буде більше у форматі сторітелу, трошки збірна солянка як підсумок сезону, і я накладу на ці кадри овервойс. За останні три місяці в нашій сім'ї багато чого змінилося. Ми відсвяткували сьомий день народження Марії, донька закінчила садок і пішла до школи в перший клас. Я завершила терапію, на яку ходила рік, і прийняла складне для мене рішення відмовитися від клієнтів і піти в сабатікал. І вже пройшов місяць моєї відпустки. Для трудоголіка з великим стажем це зовсім новий інший досвід. Я вирішила піти за своєю давньою мрією, створити цей YouTube канал і вести блог full-time, бо раніше, як і будь-якому СММнику, на свої проекти часу завжди бракувало, а ідей в мене було дуже і дуже багато. Тому я неймовірно тішуся, що нарешті вийшов цей влог, і я тут з вами і йду до своєї мети. Тому буду дуже вдячна вам за підтримку лайками та коментарями. Це допоможе моїм відео просуватися, а мені зрозуміти, який контент генерувати для вас далі. Цієї осені я інтенсивно займалася своїм здоров'ям, запустила свій особистий челендж сто днів дисципліни, під час якого до весни я впроваджую в життя корисні звички, які допоможуть мені бути здоровішою і щасливішою. Я пробувала різну активність, навіть танці, але найбільше мені підійшла йога, яку мені порадив фізіотерапевт, тож роблю зараз її щоденно, плюс ел еф ка.
І третя причина, чому ми тут, бо насправді зараз е, в кінотеатрах показується саме українське кіно. Е, те, що дає змогу тобі краще розуміти Україну, пишатися Україною.
Брилях справжні скульптури.
Я люблю осінь у Кракові і завжди стараюся романтизувати цей сезон, для того, щоб підняти настрій і отримати більше задоволення від буденних речей. Бо погода в нашому місті часто сіра, мряка, день короткий і в кінці листопада темніє вже о п'ятнадцятій тридцять.
Дівчатка, я йду зараз до лікаря. В мене така прекрасна зачіска, бо вітер здійнявся і почався дощ. І я хочу по дорозі зараз ще зайти в торговий центр, один з найпопулярніших у нас у Кракові. Я не дуже його люблю. Там часто буває так, що немає розмірів, бо все розбирають. Це біля вокзалу знаходиться. Ось, але мені по дорозі, в мене буквально буде максимум годинка часу, щоб щось подивитися. Тож давайте ходімо зі мною на незапланований сьогоднішній шопінг осінній. Подивимося, що цього року в нас є в осінніх колекціях. До речі, у нас відкрили Victoria's Secret. Вон є їх знамениті піжамки і дуже сексі боді. Так, дівчатка, у мене є п'ять хвилин, щоб це все приміряти. Пальто класне, якісне, але мені трошки воно задовге на мій зріст. Гольф прям супер комфортний, буду брати. Ну, рубашка, не знаю, напевно, мені потрібен все ж таки яскравіший колір, занадто блідий. Блін, я тут трохи в стресі, тому що я чомусь раніше дивилася на мапсах, що туди йти двадцять хвилин пішки, а зараз мені показує півгодини, а в мене залишилося якраз двадцять хвилин. Я вже не знаю, що мені робити, бо я не встигаю на візиту. Якщо вдасться злапати таксі, то буде окей. І сьогодні явно не щастить. Я вийшла від фізіотерапевта, я встигла. В цьому мені пощастило, але я забрела в якийсь глухий кут. Я ще думаю, чому тут зовсім немає людей. Добре, суть того, що я вже була в декількох лікарів, я була у невролога, я була у ортопеда, у фізіотерапевта, і всі мені сказали одне і те саме. Я потім поділюся з вами своєю історією. Тут у нас контент тридцять плюс під'їхав. А взагалі це я жартую, тому що своїм здоров'ям треба займатися в будь-якому віці. Я дуже змерзла, тому гаряча кава – це якраз те, що мені зараз потрібно.
Дуже сподобалися ці брючки. Прямо у них довжина ідеальна, і вони такі теплі, комфортні. Для гарбузового супу нам знадобиться, звісно, що гарбуз. Беріть сорт, якщо ви в Польщі, не знаю, чи він є теж в Україні, Хоккайдо. Він солодший і з ним буде зубка ваша смачніша. Далі беремо картоплю, я напишу грамовку в описі. Також беремо помідори, свіжі, тоді треба буде зняти шкірку, або ось такі кройоні, масло, два зубчика чеснику, цибуля, імбир свіжий і або молоко, або вершки. В мене вершки. І також ще потрібно буде додати бульйону. В мене вже бульйон готовий. Ось такий курячий, я тут собі пишу дату, бо він може зберігатися тільки два тижні. Спочатку ми беремо часник і цибулю, нарізаємо дрібненько і смажуємо на олії. Тепер ми це все складаємо в каструлю, накриваємо кришку, додаємо трошки води і тушимо до готовності. Так виглядають наші готові овочі. Додаємо інші інгредієнти.
Якщо додати трошки зусиль і створити затишок вдома завдяки декору, свічкам і скласти собі список вайбових книг, фільмів і знаходити трошки радості в осінніх днях, то цей період вже не буде здаватися таким депресивним. У нашому дорослому житті ми і так переживаємо досить багато стресу, відповідальності, а такі маленькі деталі наповнюють життя радістю і сенсом.
Сьогодні ми з вами будемо пекти галету з яблуками. Одразу скажу, що рецепт придумала не я. Рецепт я побачила в одній з наших краківських блогерів Олі. І я вже багато раз пекла цю галету, вона завжди виходить дуже смачною. Це рецепт на швидку руку, коли до вас прийшли неочікувано, наприклад, гості, і вам треба щось дуже швиденько зробити. Отже, Що нам потрібно для того, щоб спекти галету з яблуками? Ну, звісно, що яблука. Беріть краще кисліших сортів. Так смак буде поєднуватися кислинка з солодким коричневим цукром, буде саме то. Далі, мигдалеві пластівці, саме пластівці, якщо ви не їсте горішки, можете цей етап пропустити. Звісно, що борошно. І обов'язково беремо корицю. Я обожнюю це поєднання кориці з яблуками, це для мене такий, знаєте, найосінніший аромат. І порошок до печива. Також нам потрібно буде сімдесят мілілітрів води і сімдесят мілілітрів звичайної олії. Я все напишу в описі під відео, щоб ви знали грамовки. Це в мене пергамент. Так, це пергамент, це незвичайна газета, я купила ось такі естетичні, будемо з вами на ньому сьогодні пекти. Далі ми беремо сімдесят мілілітрів звичайної олії і наливаємо в мисочку сімдесят мілілітрів нашої олії і сімдесят мілілітрів води. Далі це все нам потрібно помішувати і трошечки закип'ятити, щоб у нас пішли бульбашки. Тепер це все ми наливаємо в миску, додаємо щепотку солі і сто вісімдесят грам борошна. Додаємо одну другу чайної ложки розрихлювача для тіста. Тепер все це ми гарненько перемішуємо. На останньому етапі ліпше це робити руками, щоб тісто у нас набуло більш однородної консистенції. Тісто дуже приємне має бути, не липке ні в якому разі, воно ще тепле. Тіста в нас має бути небагато, приблизно ось такий шматочок. І зараз будемо займатися вже нашими яблуками. Яблука ми, звісно, що чистимо, забираємо також шкірку. І ми залишаємо наші яблучка, ми їх почистили, розрізали навпіл і тепер займаємося нашим тістом. Тісто в нас виходить ось таке податливе. Нам треба його розкатати в дуже-дуже тоненький пласт. Тісто я розкатала ось в такий пласт тоненький, нічого, що воно в нас вийшло за краї. Краї ми будемо потім загортати. Зараз нам треба нарізати яблучка з скибочками, зараз покажу як, і викласти на тісто. Але перед цим також обов'язково ми мусимо його присипати цинамоном з цукром. Нам потрібно взяти такі три столові ложки чубаті цукру і пів чайної ложечки кориці. Це все ми гарненько розмішуємо і посипаємо наше тісто.
Трошечки залишаємо, щоб у нас ще залишилося присипати зверху яблучка. Тісто ми кладемо в форму. У мене ось така. І після того, як ми наше тісто виклали, ми нарізаємо тоненькі скибочки яблучка і розкладаємо яблука по нашому тісту. І зверху присипаємо також цукром. Далі ми це все зверху присипаємо мигдалем. Якщо ви не їсте горішки, то цей пункт пропускайте. І наступним кроком ми загортаємо краєчка нашого тіста. Вони мають бути такі широкі. Ставимо запікатися в духовку, включаємо двісті градусів на півгодини.
Особливо я обожнюю цю всю історію з осінньою естетикою. Для мене осінь – це період заглиблення в себе. Це час, коли можна трошки призупинитися, насолодитися спокоєм, гарячим какао, пекти ароматну випічку та смакувати її з пледом під час перегляду якогось затишного фільму або серіалу.
Я йду збирати цукерки зараз.
Авада кедавра!
Nie, bo możemy... Nie, bo, bo my możemy naprawdę się spotkać. O patrz, jak to jest. A ja mam prawdziwy pociągu. O, tu serdeczko.
Проба. <laughs>
Дивись, зараз на... Бачу, я знаю. Я вже тут була, мама. Ой, прикольно.
Будеш хлюпатися в тій ванні?
Мама, я хочу вже.
<laughs> Ввечері.
Ну,
Наші апартаменти знаходяться над цукернею. Вона працює з сьомої ранку до дев'ятнадцятої. Це так прикольно, можна просто спуститися вниз, собі випити кави і з'їсти щось смачненького. Це, напевно, зайка інше колесо, ще друге, бо наше в іншій стороні. Угу.